Це безкоштовний онлайн-шутер про виживання, дія якого розгортається у постапокаліптичній Норвегії. Гравці беруть на себе роль аутлендерів, які борються за ресурси, зброю та спорядження на ізольованих локаціях, де кожна зустріч із суперником може стати смертельною. Основний режим Encounter – ти вирушаєш на карту, шукаєш лут, уникаєш або вступаєш у бої з іншими гравцями і намагаєшся вчасно втекти до приходу радіаційної бурі. Якщо загинеш, втратиш усе, що приніс із собою та знайшов. Можна грати соло чи в команді, а здобуті ресурси використовуються для покращення власного притулку, крафту зброї та спорядження. З особливостей відмічу: розвинена система притулку. Збирай ресурси під час рейдів, щоб будувати та покращувати власний притулок, створювати зброю та обладнання. Великий вибір зброї та спорядження. Понад шістдесят видів зброї та предметів для кастомізації стилю гри. Різноманітні режими. Окрім Encounter, є Shootout, Free-for-All та Elimination, тактичний п'ять на п'ять командний режим. Інтенсивні P V битви. Кожен рейд – це боротьба за виживання, де важлива тактика, реакція та вміння працювати в команді. Кросплатформеність. Гра доступна на консолях і П К, що дозволяє об'єднуватися з друзями на різних пристроях. Регулярні події та оновлення, спеціальні івенти з унікальними нагородами, що підтримують інтерес до гри. І це гра Vigor.